В Дніпрі лікують поранених залізничників зі Слов'янська. Після прибуття на станцію у тепловоз влучив шахед. Машиністу Івану уламок потрапив у плече. Від тяжких травм його врятували бронежилет та каска. Оглядачка вагонів Наталя постраждала значно серйозніше. В неї рвані рани щоки та шиї. Попереду в жінки складні операції. Наразі команда нейрохірургів розробляє стратегію, як безпечно дістати уламки з її тіла. Попри пережите, обоє постраждалих налаштовані після лікування повернутися до Слов'янська і продовжити роботу. На Наталю вдома чекають чоловік і двоє дітей.
Прибыли на станцию.
Прибули на станцію, зупинилися.
Остановились там, свои дела там сделал.
Я там свої справи зробив і секунд за тридцять, може за хвилину вибух.
И секунд тридцать, может, минуту, хлопок. Все, в принципе.
І в принципі все. Не пам'ятаю, як спустився з тепловоза.
Уже как-то так не запомнил, как с тепловоза спустился.
Дуже важко поранив жінку. В неї один відламок залетів дуже глибоко під скроневу кістку. Потрібна операція. Сьогодні провели ангіографічне дослідження, а другий також великий відламок в шию. Вдалося компенсувати обох. В чоловіка наскрізне поранення плеча. Там все набагато легше. Вже рана оброблена, і завтра плануємо перевести його в відділення травматології.